Привіт усім, хто підписаний на канал, та вітаю усіх, хто тут вперше. З вами Андрій та моє відео збірки F A вісімнадцять C Hornet у сорок восьмому масштабі від Kinetic. Збірку вирішив робити без використання доповнень, лише те, що у коробці та усе, чого не вистачатиме, пробуватиму зробити з доступних матеріалів. Направляти буде книга від H M H Publications. На мою думку, це прекрасний посібник, який містить велику кількість фото F A вісімнадцять, модифікацій A, B, C, D і найголовніше фото деталей літаків, починаючи з кокпіта, закінчуючи двигунами. Чому збірка без доповнень? Тому що, на мою думку, це самодостатній кіт з різною глибиною деталізації елементів. Ви можете глянути короткий відеоогляд вмістимого коробки в плейлісті F A вісімнадцять на цьому каналі та зрозуміти, чи хотіли би замінити ту чи іншу деталь на альтернативну. Посилання в описі. В наборі присутні деталі для збірки одно- та двомісної версії винищувача, щоправда, інструкція не підкаже, що куди ліпити, щоб отримати на виході двомісну версію D. Пластик склею типово суперрідким цементом, а фототравлення цианоакрилатним клеєм. Надлишки цианоакрилатного клею змиваю спеціальною змивкою. Хімія справляється з завданням чудово, та здалося, що вона трохи агресивна до пластику, якщо переборщити з її кількістю. Ґрунтую стандартно чорним акриловим ґрунтом, він мені часто заміняє і чорну фарбу, коли треба підфарбувати дрібні елементи. Фарбую крісло в два кольори – оливковим зеленим та насичено зеленим. Це не каталожні кольори, лише моя імпровізація. Оливковий наношу як базовий, а насичено зеленим додаю неоднорідності на торцях та сидінні. Обидві фарби обов'язково розбавляю спиртом, щоб розділити фарбу, та додаю ретардер, щоб фарба повільніше висихала. Паски фарбую піщаним кольором, пряжки срібним металіком. Ще більше неоднорідності досягаю за допомогою пігменту, жовтого як жовток. Бокові панелі пігментом темний металік. А потертості створюю сірим олівцем, хоча це вже зайве, тих деталей не буде помітно в зібраній моделі. Результат обов'язково покриваю глянцевим лаком, після чого наношу змивку, яка дозволить створити штучні тіні та додасть віку сидінню. Змиваю залишки розчинником для олійних та емалевих фарб. Внутрішні панелі покриваю триста сьомою фарбою, попередньо замаскувавши прибори паперовим скотчем. Щоб не цілитись кісточкою по мікроскопічних кнопках, я попросту здираю з них ґрунт лезом ножа.
Дисплеї фарбую синьою та темно-зеленою олійними фарбами. Мета на даному кроці заблендити дві фарби між собою, щоб отримати перехід від темно-зеленого в голубий блік. Канали повітрозабірників з дуже помітним швом, його у видимих місцях прибираю шпаклівкою від містер Хобі. Незрозуміло, як нею користуватись та скільки вона має сохнути, бо інструкція на ельфійському, але даю стандартно не менше чотирьох годин, якщо слій тонкий, та добу, якщо грубший. Зашліфувати шов можна бамбуковою паличкою від суші, на яку приклеєний наждачний папір. До речі, з метою уникнення пилу додав кілька крапель води і виявив, що шпаклівка піддається куди швидшому стиранню та якіснішому поліруванню, якщо затирати її на мокро. Відсіки для шасі ґрунтую в білий колір. Ґрунтувати відсіки на даному етапі зарано, це можна зробити вже в самому кінці збірки. А то у мене вийшло, що ще не вклеїв елементи фототравлення, про які інструкція повідомляє на останніх кроках. Повітрозабірники. Непроста деталь в даній моделі від Kinetic, вони складаються з кількох частин, прекрасно деталізовані, але утворюють шов, якого нема на справжньому літаку. Тут довелось подумати, як їх приклеїти, щоб мінімізувати видимість шва в місці, де його шпаклювання неможливе, і відповідно вирівнюю рідкою шпаклівкою там, де це можливо. Рідка шпаклівка має невелику усадку, тому наношу її трошечки товстішим слоєм. І далі звичний процес вирівнювання. Спершу надфилем, тоді наждачним папером і полірувальним бафом.
Сопла двигунів гарно сідають на свої місця без жодних проблем та чудово, що їх можна приклеїти вже після фарбування. А це означає, що їх можна буде гарно пофарбувати в необмеженому просторі. Носова частина літака. Виробник подбав про те, щоб з коробки можна було зібрати різні модифікації F A вісімнадцять C. Я же вирішив збирати швейцарську версію Hornet, а отже необхідно внести певні корективи перед склейкою. По лівому борту у швейцарських F A вісімнадцять присутня лінза, та моє завдання висверлити під неї отвір. Скрайбером намітив центр отвору та від меншого сверла до більшого прийнявся дірявити пласт. Я же думав, що можна отримати рівний отвір, просто поступово збільшуючи сверло. А ні, результат вийшов кострубатий та на допомогу прийшов дремель з абразивною насадкою. Після цього отвір вийшов ідеально рівним та правильного діаметру. Не знаю чому, але посадкове місце виявилось зайвим, прозорий пластик не ставав в рівень з фюзеляжем, довелось спилювати. Прозору деталь фарбую в срібний та для різноманіття ободок фарбую в пісочний. Що подобається в сучасних моделях, це те, що на деяких деталях виробники розміщують тримачі на менш важливих чи тильних площинах. Це дозволяє уникати струпів на видних частинах пластику.
Склейка фюзеляжу на цій моделі – це ціла пригода, і у мене вийшло багато болючих нестиковок, які відібрали чимало часу, щоб довести модель до людського косметично прийнятного вигляду. Найважчим у роботі стали ніс та корма, про все по черзі. Помимо того, що є сильно помітний шов на носі, ще й появилась сходинка між двома деталями біля ліхтаря. Також дуже явний шов, який проходить від відсіку для штанги до заправки, до гармат і до ліхтаря по другу сторону фюзеляжу. А там ще й щілина, яка нікуди не хотіла діватись під час склейки. Дана неприємність вимагає нарощування об'єму за допомогою шпаклівки. Також чіткі і глибокі шви під передньою так званою лекс-кромкою крила. Смішно те, що драбина, яка знаходиться по лівому борту, була приклеєна також зі зміщенням в сторону. Бонус: накладка шахти штанги до заправки також сіла з великими щілинами. Це все свідчить про те, що при склеюванні самого носу була допущена помилка в позиціонуванні деталей, і є сенс їх склеювати не згідно інструкції. Спершу проходжусь по швах акриловою шпаклівкою від Vallejo, щоб заповнити щілини і отримати базу для рідкої шпаклівки. Залишки змиваю водою. Шпаклівка має усадку, тому наступним кроком наношу рідку шпаклівку. Це вже фінішний слій, який дозволить повністю прибрати стик між деталями. Як говорив трохи раніше у відео, знайшов цікавий лайфхак, що шпаклівки від містер Хобі прекрасно розтираються водою. Тому, щоб спростити собі роботу, я і тут додаю кілька крапель води та затираю шви наждачним папером. Думаю, тут можна і без наждачного паперу обійтись. В результаті отримую гладку поверхню без жодних слідів переходу. Наступний сюрприз. Низ та верх фюзеляжу в кормі зістикувались з великою сходинкою. Про те, що є проблема, зрозумів після першого слою шпаклівки. Виправляти це можна двома шляхами. Знімати слій пластику з одної проблемної панелі, поки не вийде стик в рівень, або шукати варіант, як можна розірвати склейку та виставити деталі у необхідну позицію. Ефективнішим я знайшов для себе саме другий варіант, тому взявся розрізати фюзеляж по шву. Процес трохи вандальський, особливо коли перед тим старанно шпаклювався стик. Але жертви необхідні для досягнення кращого результату.
Хитрість та ефективність цього способу полягає в тому, що можна просунути лезо ножа в щілини, де мають бути стабілізатори, та відповідно підважити деталі. Все, що залишається, це обрати клей, який дозволить швидко і міцно схопити деталі між собою. А це лише цианоакрилатний клей і активатор до нього, який пришвидшить висихання. Складніша ситуація з нарощуванням об'єму в носовій частині. Я допустив помилку, обравши для цього рідку шпаклівку. Вона призначена для заробляння дрібних щілин та подряпин і зовсім не годиться для нанесення грубим слоєм. В результаті вона просто тріскалась, і це довелось виправляти. Рекомендую для таких цілей обирати шпаклівку в тюбику від містер Хобі або Тамія. На даному кроці допускаю помилку, зверніть увагу на цю виїмку. А така сама деталь є і з протилежної сторони літака. Ці виїмки – це вогні позиціонування, і вони повинні бути розвернуті назовні, а не всередину. Інструкції цей момент ніяк не розкритий, і якщо не хочете зривати деталі після склеювання, як це зроблю я, приклейте їх правильно відразу.
Ліхтар зі швом, нічого нового, шов легко прибирається, якщо його акуратно зрізати ножем чи затерти бафом з мілким зерном. Тоді поступово переходити на все м'якший матеріал. Я купив полірувальний баф для нігтів у звичайному магазині з косметикою. Після бафу переходжу на полірувальні пасти, спершу грубу, потім фінішну. Проміжної, на жаль, у мене немає. Процес з пастами повторював кілька разів, бо після запису відео все ще знаходив потертості. Далі маскую ліхтар, щоб він був захищений від подряпин та готовий до фарбування. Лінзу head-up дисплею для реалістичності фарбую срібним, даю пару годин просохнути та покриваю прозорим зеленим. Знову даю просохнути та приклею саму лінзу. Зверніть увагу, що у відео усі процеси йдуть один за одним та виглядає, наче все робиться відразу. Насправді під час фарбування чи шпаклювання витримується пауза щонайменше в кілька годин, а то й в добу. А якщо говорити про олійні фарби, то є сенс зачекати і дві доби, щоб фарба підсохла. Якщо наносити фарбу одну на іншу без достатнього часу на висихання, очікуйте розтріскування чи помутніння. Рекомендую, поки фарба сохне на одних деталях, переключайтесь на роботу з іншими. В моделізмі поспіх дорого коштує.
Сірий ґрунт наношу на місця шпакльованих стиків, щоб проявились недоліки та нерівності. Кілька швів підправив рідкою шпаклівкою та після вирівнювання поверхні перенарізав втрачені чи затерті шви. Мені закортіло обвісити літак більшою кількістю ракет, як на цьому фото. Та, на жаль, в коробці відсутні пускові установки, які дозволяють підвішувати по дві ракети на пілон. В даному випадку маю на увазі пускові установки ЛАУ сто п'ятнадцять. Так як доповнень не купував, прийняв рішення виготовити свої з пластикових листів. В господарстві знайшлись листи товщиною один міліметр, і для досягнення необхідної товщини необхідно буде склеїти два листи, плюс додати окремих деталей з того самого пластику. Далі справа за витягуванням необхідної форми та кутів.
Шланги на стійках шасі звично виготовив з обрізків мідного дроту різних діаметрів. Також додав кілька саморобних болтів на стійки задніх шасі. Імпровізовані болти виготовив з тягнутого литника. На цьому відео збірки завершую та приступаю до фарбування моделі. Дякую усім за перегляд та сердечно дякую усім, хто додивився до кінця. Буду радий вашим відгукам та вподобайкам. Якщо подобається те, що роблю, також підписуйтесь та діліться з друзями. Це підтримує мотивацію знімати та публікувати нові відео для вас. Бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!